В моїй студії вже майже 2 роки. Я її відкрила з початку повномасштабної війни. Ключики мені віддали від неї на мій день народження. Навіть не могла повірити, що могло так співпасти, що в мій день народження буде мені такий подаруночок, як студія. В цей кабінет стільки сил вкладено. Я пам'ятаю, як ми домовлялися з ремонтниками про ремонт, і потім отримала такий крутий результат. І зараз я насолоджуюсь своїм приміщенням. А все починалося з того, що я працювала вдома. У мене був лише стілець, дуже старий стіл і там трошечки матеріалів. І з початку війни було дуже якось незручно працювати з дітьми вдома. Я вирішила, що треба нарешті відкривати саме своє приміщення. І от тут вийшла у нас ідеальна студія, і найголовніше, вона безпечна.
Я пам'ятаю, що ти писала, що ти мікробіолог, але чому саме б'юті-сфера?
А насправді в нашому місті зовсім немає роботи за моїм фахом, тому довелося шукати інші напрямки. І коли я народила дитину, мені дуже сумно було сидіти в декреті, якось дуже просто з однією дитиною. І тоді я вирішила, що мені потрібно шукати популярні напрямки. На той момент це були брови, тоді брови були суперпопулярні у 2018 році. І так я пішла у б'юті-сферу. Я закінчила перше навчання, найдешевше воно було і не дуже якісне. Потім шукала, як мені навчитися робити ті брови. Ютуб мене спасав, дякую, що є Ютуб. І таким чином я стала майстром, і потім я вже пішла у нарощення вій. Іноді з'являється бажання все кинути, але потім я згадую своїх щасливих дівчат, які ходили завжди, наприклад, без брів. Тут ми нарешті зробили брови, і вони дивляться на себе в дзеркало, і було декілька випадків, коли дівчата дивилися на себе в дзеркало, і в них були сльози від щастя. Сльози щастя – це просто завжди непередаваємо. Я зараз розповідаю тобі, в мене аж мурахи по шкірі біжать. В перманенті дуже важливо зафіксувати ескіз. От зараз я, наприклад, тобі фіксую ескіз. Тобі не боляче?
Ні.
Я перевіряю крок за кроком, щоб точно пігмент залишався в тебе на шкірі. І ми зберегли те, що було з самого початку, коли я тобі підмалювала.
Далі я буду гарненько заливати всю бровку вже, а потім буду накладати анестезію, і вже другий прохід для тебе буде зовсім не болючим.
Але як саме ти поєднуєш багатодітність і роботу, тим паче твій чоловік зараз на фронті?
О, насправді мені дуже сильно повезло, в мене є чудова няня Наташа. Зараз, наприклад, діти з Наташею. Наташа забрала середнього сина з садочка, і вони всі зараз вдома бавляться. Діти просто обожнюють няню, це чудова людина. І вона дуже-дуже мені допомагає. Дякуючи їй, взагалі змогла прийти у професію перманенту. Адже коли я вирішила йти в перманент, я шукала людину, з якій я зможу довірити дітей своїх. Тоді найменшій було 9 місяців всього. І так Наташа з нами вже 1,5 роки. Я росту, вона росте, вона мене надихає, я її надихаю на щось нове. І так крок за кроком ми рухаємося далі, діти її просто обожнюють. Маши головою. Тепер гарно позуй, голову трошки вниз. Після перманенту я завжди приділяю увагу своєму контенту. Так дуже гарно. Бо Інстаграм – це дуже класна платформа для просування, тому я завжди своїх дівчат прошу позувати. Насправді не завжди були щасливі моменти лише в кабінеті, бували важкі моменти для нашої країни, коли був черговий ракетний обстріл. Дівчата все одно прагнули отримати красу, вони біжали до мене на процедуру, вони брали з собою своїх дітей, розуміючи, що для дитини буде більш безпечно бути в моєму кабінеті, а не вдома. І я пам'ятаю добре, це був передноворічний запис. Дівчинка прийшла зі своєю донькою до мене на процедури. Я прийшла зі своїми 3 дітьми. Вони всі разом комунікували, гралися в той час, поки ми мамі нарощували вії. Потім я пам'ятаю, що ми залишились без світла, бо в черговий раз обстріляли енергоструктуру, і це було і в минулому році. В цьому році ця історія повторилась. Так само був ракетний обстріл, але дівчинка біжала до мене на процедури, бо це в першу чергу і безпечно, і вона отримує позитивні емоції, вона отримує красу, і це завжди так приємно, і мене вдохновляє, і дівчата тримають себе в тонусі. Мене дуже часто запитують, як я змогла досягти великої клієнтської бази, як мені вдалося до себе приманити таку велику кількість дівчат. Насправді дівчата до мене приходять не лише за процедурою. Я дуже класно вмію надихати дівчат, я вмію мотивувати рухатись далі. Дуже багато дівчат починають якісь свої Починання буде тавтологія. Там хтось починає займатися манікюром, хтось йде навчатися. Навіть моя няня, вона пішла отримувати другу професію завдяки моїм наставленням, моїй мотивації. Я дуже сильно вмію заряджати людей, рухатися вперед. І насправді я вважаю, що якби не було завжди зараз важко під час воєнного стану, ми маємо не зупинятися, ми маємо рухатися вперед. Ми, жінки, мами, маємо надихати наших дітей, ми маємо бути прикладом для наших дітей, рухатися далі, ходити там, наприклад, на тренування, вчитися, читати, не зупинятися, немає часу зупинятися. Ми маємо завжди рухатись вперед, вперед, вперед.